Саме ти відповідаєш за те, наскільки сильно ти закохуєшся в жінку. Вона просто вийде з квартири, з чемоданчиком, піде до мами. От і все. Ніколи не можна показувати жінці, що ти ревнуєш. Ніколи. Навіть якщо ти капець ревнивий. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми розбираємо таку тему, як гормональна прив'язаність до жінки та її наслідки. Гормони – це є нейромедіатори. І, іншими словами, це є наші емоції. Сьогодні я розкажу про види прив'язаності до жінки та що буде, якщо ми не будемо пропрацьовувати ці прив'язки і до чого це може призвести. Давайте я не буду затримувати, тому погнали. Це є один з етапів становлення мужчини. Таких етапів в житті кожного мужчини є декілька, і щоб вирости та вийти на новий level, тобі треба пройти попередній. Я згадую, як я страждав від прив'язаності, і зараз аж так, аж незручно стає на душі, тому що ти розумієш, наскільки ти був слабким, і з іншої сторони ти розумієш, що всі ми вразливі по природі, та, і це нормально. Це нормально, просто коли ти відчуваєш цю біль, цю, від цієї прив'язаності, ти хочеш це пропрацювати, щоб в подальшому тебе це так не імпактило. Адже е, хворе кохання – це по факту застуда, яку треба перехворіти. І я вважаю, якщо ти в це перехворів правильно і зробив з цього висновки, то ти не залишишся тим самим чуваком на тому самому рівні, а, який страждав в минулому. Бо я сумніваюся, що ти захочеш бути на тому самому рівні, а, на тому самому левелі, коли ти страждав до того, не пропрацювавши даний, дану проблему. Адже якщо ти її не пропрацюєш, ти залишаєшся на тому самому рівні. І я вважаю, що треба пропрацьовувати це, щоб ти міг рухатися далі і відпускати це хворе кохання. Але чому ж тоді ми, мужчини, готові включати режим терпіли, тільки щоб жінка була поряд з нами? Чому так відбувається? Насправді діло тут в нас самих. Жодні жіночі чари, жодні маніпуляції чи ен ел пі ніяк не спрацюють на нас, так як, тому що ми самі заставляємо себе закохатися, прив'язатись до тої жінки своїми фізичними діями, своїми думками. Це дуже важливі речі. Є декілька видів емоційної залежності. Перший – це є дофамінова, це коли ти обожнюєш жінку і ти не, тобі з нею краще, ніж без неї. Серотонінова – а це залежність, яка відповідає за відчуття, самовідчуття себе біля жінки. Тобто тобі дуже комфортно біля неї. І наступне це є окситоцинова залежність, це залежність, яка безпосередньо проявляється в спілкуванні, в побаченнях і так далі. І останнє це є ендорфінова. Ендорфіни в нас виділяються під час сексу, тому це залежність від сексу. Саме сексуальна активність, ти дивишся на цю жінку і ти хочеш, тобі подобається секс з нею. Відповідно, і наслідки у цих видів різні. Наприклад, в дофаміновій залежності це відбувається наступним чином. Ти хочеш закрити жінку від усіх, ти постійно ревнуєш і контролюєш її. Серотонінова – це коли ти самозатверджуєшся за рахунок неї, ці недоречні твої приколи, що ти постійно а, якісь недоречні жарти в її сторону кидаєш, завжди піднімаєш власну самооцінку, тільки щоб вона виглядала нижче тебе. І це прояв серотонінової залежності від жінки. І наступне, окситоцинова – це коли ти недоречно залицяєшся до неї, і все, і все в цьому напрямку. А, і останнє – це є ендорфінова. Це коли вас нічого не зв'язує, окрім сексу. От у вас класний секс, але поза сексом ви навіть не маєте про що поговорити, вам тупо скучно. І що тут треба зробити? Як вийти з цих залежностей? Основним виходом буде з цієї залежності це очищення нейромедіаторів. Що це означає? Тобто в тебе є е, певні фізичні дії, з допомогою яких ти зможеш очистити свої е, нейромедіатори, канали нейромедіаторів, і тим самим е, не бути таким прив'язаним до цих залежностей. А це безпосередньо до жінки, так? По факту ми прив'язуємось не до самої жінки, а по образу, який ми їй створили. Сам образ і тригерить нас, сам образ і заставляє нас прив'язуватись до неї. Та? Тобто, так як ти здатний себе, е, як то кажуть, зманіпулювати собою, внушити собі, що ти її кохаєш, що ти без неї не можеш, так ніхто не може зробити. Саме ти відповідаєш за те, наскільки сильно ти закохуєшся в жінку. І це парадокс, тому що раніше я думав, ні, воно так не працює. Як то так, я сам себе можу внушити, що я а, кохаю жінку сильніше, ніж воно є насправді. Так, якщо розібратися і подивитися, наприклад, на свої фізичні дії, що ти вкладаєшся набагато більше у відносинах, ніж вона, да? Звичайно, ти будеш її більше любити, тому що а, вкладення ресурсів – це прямий прояв а, значення. От, тобто, якщо ти більше вкладаєшся у відносинах, ніж жінка, це провал значення не в твою сторону. І рахуй, що, звичайно, ти будеш мати більше прив'язки до неї.
Наприклад, розберемо ревність та дофамінова а, залежність. Це від того, що, наприклад, а, ти не самореалізований. Тому що як ти, якщо самореалізований, ти в собі впевнений, ти знаєш, якщо жінка, не дай Бог, дасть повід для того, щоб а, ти почав ревнувати, вона просто вийде з квартири, з чемоданчиком, поїде до мами. От і все. Розумієш? І, і жінка це відчуває. Ніколи не можна показувати жінці, що ти ревнуєш. Ніколи. Навіть якщо ти капець ревнивий. Вони це найбільше і хочуть від тебе отримати. Якщо жінка відчуває, що ти ревнуєш, все, вона тебе буде хлабучити саме в цю зону, буде показувати те, що а, там до неї проявляються інші мужчини, тому що це така біологія жіноча. Це так влаштовано, що це будуть закидони, маніпуляції, щоб ти проявляв до неї увагу, щоб вона е, ніби відчувала себе бажаною. Але якщо ти раз це нормально поясниш, другий раз, а на третій раз вона вже просто поїде до мами, або навіть з першого разу поїде до мами, то рахуй, ця тема дуже швидко закінчиться. І вона не буде тобі більше старатись прогнути тебе на ревність і так далі. Тому це базові речі, які треба усвідомлювати. Ці прив'язки ми можемо перепрошивати своїми фізичними діями. А, наприклад, ти можеш контролювати оці недолугі залицяння, якщо це є окситоцинова залежність. Та? Ти можеш це контролювати. Воно все робиться підняттям власної цінності. Просто тут треба зрозуміти один момент, що нам себе... Чому муж... більшість мужчин добиваються жінок? Тому що себе насправді розвивати дуже складно. І е, парадокс в тому, що ті мужчини, які себе розвивають, вони насправді і будуть цікавими. Вони і будуть цікавими тим е, красивим дівчатам. Тому що вони себе щось представляють. Бо ти замість того, щоб, наприклад, добиватися жінки, а жінку підеш, заробиш бабки, реалізуєш себе, станеш успішним, станеш цікавим, а ти йдеш і добиваєшся, нічого не маючи в кишені, нічого себе не представляючи, а, і ти потім дивуєшся, чому вони тебе відфільтровують, чому ти так упадаєш за ними. Треба створювати себе в першу чергу, і тоді все буде круто. Насправді, тут треба зрозуміти свої думки, що є правдою на рахунок вашої прив'язки, чому ти страждаєш і так далі, та? А е, що є вигадкою. Якщо ти без емоцій проаналізуєш на тверезий розум, ти зрозумієш, що більшість твоїх прив'язок – це є вигадка. А, тому, ну, тобто ти сам себе заставляєш вірити в це. Або ти не бачиш тих, ти не помічаєш тих дій, які ти робиш, і які у висновку приводять тебе до цього результату. Тобі треба помітити ці тригери, ці дії, які ти виконуєш, і старатись їх урізати. Тобто, і тим самим ти очистиш свої рецептори нейромедіаторів, і це як заблокує цю прив'язку до тебе. І ти вже не, не будеш прив'язаний до жінки. Воно от спрацює саме так.
Насправді це дуже мас- масштабна тема, і я вважаю, що навіть зрозумівши ці базові речі і їх проаналізувавши, ти зможеш підняти кардинально а, інше відношення до себе, поставити інше відношення до себе у відносинах, в комунікації з жінкою. А все починається з роботи над собою. Коли ти працюєш, тоді обов'язково в тебе все міняється в кращу сторону. Тому що ти починаєш більше любити себе, ти починаєш більше цінувати себе, твоя цінність росте, ти стаєш цікавим людям. Воно працює саме так і ніяк інакше. Що ж, друзі, великий вдячний вам за перегляд. Якщо маєте думки, залишайте їх внизу, поспілкуємося. Якщо маєте якісь поради на рахунок покращення контенту, що б хотіли бачити, звичайно, залишайте, я стараюся впроваджувати. Давайте поширювати контент українською разом, тому що для нас це є дуже важлива річ. І якщо ви вважаєте, що мій контент буде доречним для когось, звичайно, я також буду вдячним за поширення. Тому вдячний за лайкос, підписку, дзвіночок. Я вас міцно обнімаю, ребят. Слава Україні!